Ну що ж, друзі, всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі PRO БІЗНЕС U A, і сьогодні у нас не розпаковка загублених посилок, а розпаковка палета. Три схожих за розміром цієї коробки, а вона ну дуже велика, щоб ви розуміли. А загальною вагою в сорок п'ять кілограмів замовив я за сім тисяч дев'ятсот гривень. Дуже дешево, як на мене, чесно. сорок п'ять кілограм за сім тисяч дев'ятсот – це достатньо дешево, і це набагато дешевше, ніж те, що ми купуємо на Укрпошті на Прозоро. Як ви бачите, вони відкриті. Вони відкриті через те, що я тут замовляв вперше, і коли кур'єр привіз ці посилки, я прям при кур'єру їх відкривав і дивився, чи там взагалі є товар, чи може просто каміння, чи ще щось. Тому що достатньо сумнівно і боязко, як на мене. Тому така ситуація. Вони відкриті, але я не рився, не дивився, що там до чого. Я побачив якісь коробочки і все. Тому пропоную почати. Я не знаю, як це рахується. Ну, це сто відсотків не загублені посилки, але тут е, мають бути ресерчі, тобто поверненням. Тут має бути товар з Європи, по ідеї. А, той товар, який там повертають на Amazon, на Lidl, на все інше. В якому стані, як виглядає, нічого не знаю. Це вперше для мене. І сподіваюсь, такий контент вам також зайде. Нагадую, три коробки. Я буду одним кадром все знімати, а далі просто на частини розіб'ю, бо я не знаю, скільки то буде по часові. Так. І буду ось так от просто брати і все. Так, перша, перша коробочка така. Так, Enjoy Music, Enjoy Life, Phone Call. Так, давайте дивитися. Музикальна колонка. Так, ну, начебто, як навіть запечатана, типу. Ну, обична музикальна колонка. Так, що у нас тут? Сюди потрібен акумулятор. Так. І вона, мабуть, без акумулятора не вмикається, правильно? Так, і, відповідно, заряджати нам нічого, а акумулятор, а акумулятора тут немає. Окей.
Так, W-Ster, модель W S шістсот тридцять один. Ну, коротше, така колонка. Вкил-викил не працює, акумулятора немає. Так, кладемо це назад, це сюди, це сюди, закрили, відставили. Так, е- потрібно буде знайти такі акумулятори, і тоді можна буде перевірити і дізнатися, чи вони працюють, чи ні. Поки ні плюсу, ні мінусу тут дати не можемо. Так. <laughs> ді ві ді-шки. Отак от. Це те, що коли мені, ну, коли я обирав палету, мені робили фотки, це було видно. Я не знаю, наскільки це зараз актуально, але так, я купив палету, в якій були ді ві ді-шки. <laughs> Так. Давайте подивимось, яка вона. Так. О... Orilex чи Rilex просто. Отакий ді ві ді. Так. Пульт. Кошмар. <laughs> Так, скільки всього. Так, і, власне, сама ді ві ді-шка. Так. Так, отак виглядає. Так, а давайте ми її підключимо. Мені цікаво, чи вона вимкнеться, чи ні. По ідеї. У мене ж тут блок пита... пит... ну, живлення я поставив, щоб пере... перевіряти на всяк случай. Так, да, працює. Загорівся діод. Пошло дело. Hello. Є таке діло. Так, як тут доставати? А, загрузка йде, окей. Надо ж подивитись, чи достається сі ді ром. Да, все чітко. Найс. Не знаю, наскільки це актуальний товар зараз, але, ну, типу, з того, що я там бачив, там було, по-перше, всього три фотки, додаткові фото не роблять. І з того, що я там бачив, я бачив там ді ві ді-шку. Я бачив там, а, типа, щось аля якоїсь приставки. І бачив колонки. Все. Більше на тих фотках нічого не було видно. Ну і ціна. Мене привабила ціна, чесно кажучи, бо все інше, де я не шукав би, а, щось схоже по палетам, а все інше було, ну, дуже дорого. Це найдешевший варіант, який я зміг знайти. Так, мені здається, я не той стороною всунув. Да, не той стороною. Ну, то таке. Окей. Так, це ми потім поправимо. Тому, друзі, якщо комусь потрібна ді ві ді-шка, пишіть. А, точніше, не пишіть, що писати. Я все продаю з п'ятдесяти гривень на аукціоні в Телеграмі, тому залітайте. Так, наступне. Е, кронштейн. Ну, це діло нужне. Оце, от, до речі, діло непогане. Так. М, Да, обичний, невеличкий кронштейн. Максимально примітивний. А, раз положення, два положення. І, ну, нульц новеньке. Даже зібраний, я в шокі. Це круто. Максимально простий. Хоп. А, і тут ще й повертається екран. Все. Більше, по суті, нічого й не треба. Так, як воно було. Так. І так. Окей. Це мені навіть більше подобається, чим е, ді ві ді-шка, я вам скажу. Мені здається, це буде набагато простіше продати. Так, стоп. Вже вибачайте, мені його потрібно буде якось відправляти, то я його одразу і складаю. Бо якщо я тут зараз хаос нароблю як з ді ві ді-шкою, то пишіть пропало. Так, є таке діло. Пішліть далі. Так. О, ці штуки я знаю. Це такі штуки навіть в цьому, в Аврорі продавалися. Гривень по двісті чи по триста, не пам'ятаю. А, колонка-мікрофон для караоке. М, Щоб зрозуміти, як його ввімкнути, і було б... Ага, power. Да. Діод блимнув. Не знаю, чи ви побачили. Коротше, дивіться, зараз побачите, що діод блимне. Оп. Вони, скоріш за все, просто розряджені. Окей. А, перед е, тим, як виставляти лоти, я буду це все перевіряти сто відсотків. А зараз не бачу сенсу на ньому а, застопирюватися. У нас багато коробок, багато всяких штук, треба все подивитися. Коротше, просто мікрофон, якому можна співати, конектити телефон і колонка. Один час були дуже популярними. Як зараз, не знаю. Так, наступна. Це в нас теж колоночка, да? Вроді як да. Так. Так. Ремішок, щоб носити колонку. Вона ще, мабуть, і світиться. Так, що тут? Тут працює на батарейках. І, мабуть, окремо в неї ще є акумулятор, да? Або працює тільки на батарейках. Хз. Так. Так, ну не вмикається, так. Давайте попробуємо. А, блін, це не втикну. У мене ю ес бі-шки під лампи зайняті, у нас світла немає. Ну добре, потім перевіримо. Так, ну коротше, тут ще є прийомник, я бачу. І по-любому ця штука должна світитися. Це по-любому. Якщо працює, то maybe це нормально грошей стоїть. Надо було батарейки просто з собою взяти. Я не думав, що тут буде щось від батарейок працювати. Так, добре. Ви ж ціну бачите, тому якщо що, ви орі... зорієнтовані по ціні, ви можете стосовно цього взагалі не, не запарюватися. Це мені ще попереду це все потрібно дізнатися, що воно коштує. І ліквідне це чи не ліквідне взагалі, як його можна продати. Так, хоп. Це сюди. Ціну ж за палету я вам сказав, сім тисяч дев'ятсот гривень. Це без доставки. Доставка кур'єрська додому в село шістсот дві гривні вийшла. Так, відкладаємо. Ціну ви побачили. І чи працює, чи не працює, ви також побачили, бо якщо буде не працювати, я буду писати. Так, що у нас тут? Нарисований прийомник. Ніка, отакий прийомник. Все на інгліші. Так. Мульц взагалі. Да?
Походу, да. Зараз подивимося. Це теж, мабуть, від батарейок. До речі, мені такі штуки подобаються. Це такий а-ля вінтаж-вінтаж. Да, тут теж батарейки. А, вау. Нічого собі. Кабель всередині засунутий. Або від кабелю, походу, або від двох великих батарейок. Прик. Так, ну якщо від кабелю, то да, ось тут можна встромити. Зараз ми перевіримо одразу, щоб розуміти, чи працює, чи не працює. Так, хоп. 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 А. Он. Не понял. Ну, тут діод загорівся. Хм. Странно. Тут всі повзунки, все працює. Діод загорівся, але далі. Ну, це, скоріш за все, я щось туплю, да? Може, я неправильно вставив. Хизи. Надо буде потім розбиратися, але, ну, світодіод горить, я не думаю, що якби він не працював, тут би не горів би б діод. Хто знає. Але вона ж була повністю запакована. Так, провід тут у нас має бути всередині. Спробуємо його сюди назад запихнути. Мені здається, це завдання із зірочкою тепер. Доволі очікувана проблема, що вона в мене мала б виникнути. Але я вроді як і... Ні, щось не пускав. Вроді як і справився, а вроді ні. Щас була нульцева, стане не нульцева. Щас я її точно ушатаю.
Ну, з горем пополам закрилось, скажімо так. Хер там. Так, ладно, це теж я буду потім крутити, розбиратися. Все, відкидаємо його в сторону. Так, сюди. Це я буду знати, що мені його потрібно зібрати так, щоб засунути. Ідемо далі. Так, що? Ще одна колонка. Так. Проводок. Колоночка. Хопі Star. Ну, виглядять прикольно. Виглядять так, так, до речі, дуже солідно. Працює. Ну, це мені подобається. <laughs> Сюди, бабусик. Я не знаю, скільки гривень двісті, мабуть. двісті триста. Плюс-мінус, я думаю, вони в таку ціну. Так, є. Плюсик. Один із небагатьох. З-під чого цей кульок? Не знаю. Так, ідемо далі. Щось таке велике все. Так, і ще один ді ві ді-плеєр. ді ві ді-шечка. Давайте подивимось, що у нас тут. Тоже те ж саме. Ну, трішки інакший. Тут у нас отакий чорнявий. Поменше розміром. Але, в принципі, я думаю, суть та ж сама. Так, давайте спробуємо його втикнути. Да, працює. Почули? Грузи. Тут навіть є розйом під флешку. Крутяк. Ну, коротше, це він буде включатися дуже довго, я думаю. У нас немає часу на те, щоб слухати, скільки він вмикнеться. Але то, що тут є розйом під флешку, це вже прикольно. Я, до речі, не знаю, може і там була. Я просто не звернув увагу. Так, все. ді ві ді працює, плюсик є. Так, це сюди. Пульт теж є. Окей, думав, пульта може немає. Але ні. Так. Раз.
Раз. Так, запакували. І це також плюсик. Відкладаємо. Так, ідемо далі. Так, D V D-ха теж та ж сама. Я думаю, немає сенсу її відкривати. Єдине гляну, чи кольор теж чорний. Да, така сама точ-в-точ, як і та. Тому не бачу сенсу її відкривати. Тільки що відкривали, перевіряли, все окей. Так. Божечки, це щось мощне. Це ще більше, ніж попередній, але фірма та ж сама Oryx. Оце я D V D-шок набрав. Років би так з десять, мабуть, назад. Може, та ні, з десять це п'ятнадцятий рік був. Років з п'ятнадцять-двадцять назад, отак от скажемо. В дві... Да, двадцять років, у дві тисячі п'ятому. Це була б золота жила, я вам так скажу. А чи зараз кому вони потрібні, це велике питання. Не можу дістати. Що то не йде. Якщо я його не можу дістати, це його хер потім і засуну. Можна нам його якось просто трошечки глянути? От ми дюрочку зробимо з іншої сторони. Так. Він запак отак от виглядає. Тому можемо вважати. Ну, воно видно, що він нульцевий. Так, добро. Ще плюс один. Так. Я не знаю, це ж їх в магазинах зараз же ж не знайдеш. Правильно? Так. Це у нас вже щось солідніше пішло. Запис караоке, лідер відтворення, D V D-програвач Philips. Philips це мощно. Тоже Dolby тут уже є. ю ес бі два нуль. Та ти що? Це вже щось більш-менш сучасне. Так, як його? Open the book. Тут ось бачу, щось ковиряли скотчем. А, поняв. Напишіть в коментарях, купили б собі D V D-програвач чи ні. Так, бумаги. І, власне, сам програвач. Ну, цей прям такий, знаєте, як приставочка. Маленький, акуратненький, симпотний доволі, заокруглені угли. Такий непогано виглядає.
Давайте утикнемо його, попробуємо, чи цей робить. Я не знаю, чи... Ну, я думаю, оцей можна буде продати. Blu-ray же ж фільми дивляться на чомусь, правильно? Провод вилітає. Коротше, у мене станція для євро. Да, включився. Станція для євророзеток. Да, пішло. Загрузка. Прик. Це такий навіть можна, знаєте, і собі оставити. У нас під диски нема нічого. Ми то диски не дивимося зараз, що в інтернет зайшов та і все. А вдруг? Я думаю, ви побачили, да? Not bad. Все працює. Так, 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 так. А де з нього бумага? О. Все працює. Блин, цікаво мені загуглить, звісно, скільки таки коштує. Можливо, оцей зможе. Я, ну, я не думаю, що вони можуть коштувати взагалі прям щось дороге. Це факт. Їхній час пройшов. І так, в свій час вони коштували, ну, реально дорого. А в нинішнє время воно просто в апріорі не може коштувати дорого. Тому я б не розраховував ні на що дороге. Але якщо мені вдалося б за це забрати хоча б п'ятсот гривень за Філіпса, я був би б задоволений. За ті, я не знаю, гривень по двісті, а за Філіпса хоча б п'ятсот, це було б непогано. Так, а у нас тут що, вже все? А, то ні, не все. Тут ще є. Так. Такий караоке ді ві ді-плеєр. ББКшка, у мене такий навіть був колись. А, батько купляв. Так, не буду відкривати, пройдемося далі. Так, далі у нас є отака блогерська лампа. Нам такі вже попадалися. Не в фул зборі, звісно, але попадалися. Давайте подивимося, якщо вона на місці, то це гривень триста можна закласти і розраховувати на те, що воно продасться швидко. Тому що оце ось якраз таки ліквід. Да? Тут величезна така лампа, доволі потужна. І вона працює від пауербенка, тому доволі актуально. Можливо, залишу собі, а можливо, продам, щоб хоч якось відбитися. Проте, якщо ді ві ді-шки зайдуть, то ми ді ві ді-шками зможемо, я думаю, відбитися. Це ж тільки перша коробка. Так, тут у нас іще ді ві ді-шка Сонька. Так, отак вона виглядає. Тут щось і коробка напіввідкрита.
Ну, бачу, що вона тут. Тоже чорного кольору. Отак от виглядає. Але я не бачу до неї пульта. Угу, це мінус. Пультика до неї нема. Це погано. Попробуй знайти зараз пульт десь. Так, і остання в цьому гармидарі. Оце те, що я казав, що я бачив. А, ні, не останнє. Там ще щось є. Так, приставка. Отака. Зараз я її спробую дістати, вам показати. І сам подивитися. Не знаю, що це за приставка. Я в дитинстві з такими не стикався. Де тут низ, де тут верх. Отак от вроді. Отак. Не знаю. От книжка є. Ну, це якась більше документація. Так. І, власне, так виглядає сама ця приставка. Отак. Два джойстика. Що за картридж? Так. Картридж з системними, ну, типа а-ля Windows. Так, і великий блок живлення, зарядка. Тоже от, е, начебто і прикольна знахідка, але, ну, сюди потрібні картриджі для того, щоб е, хоча б щось в ній пограти. Де ці картриджі взяти? Чи популярна ця тема є, чи була, чи підходять якісь інші картриджі? Да? От, типа, от такі вопросики вже виникають, і є питання, де ж його що взяти і що з ним тоді робити. Так-то з, одни, з однієї цієї а, думки, начебто і непогано. Типу, ми, ми відкрили ось приставка, купа ді ві ді-шок, всього. Але з іншого боку, ти розумієш, що час цих речей вже пройшов, і колонки були більш рентабельніші, якби тут все було в колонках. Так, я не дістав. Да, тут ще два предмети є. Один і другий. Так. Камера якась. Камера — це хорошо.
Ні, це не камера. Це типа у вигляді камери колонка. Поняли? Отак от. Тут можна її на щось зачепити, на, на поїзд, наприклад. І от ходить собі слухати. А, антенка, а, ю ес бі під флешку. І, власне, все. І батарейки тут ось можна вставити. А, і таку флешку можна вставити. І, власне, блочок. О, тут навіть акумулятор іде. Нічого собі, прикиньте. Акумулятор, блочок для зарядки і шнур. Кайф. Це вже щось новеньке. Так, але якби це була камера, це, звісно, було б покайфовіше. Проте, я думаю, що якщо я хочу знаходити камери і щось більш сучасне, то мені ку-, потрібно купувати пана-, палети за сімсот — тисячу сто євро. Ну, там, я думаю, це реально знайти. Так, добре. Плюсик. Отак. Запаковуємо. Так, і давайте подивимось, тут теж якась колонка. Ой, якого кольора кайфового. От колір бомба. Так, і... Який включить? Хм. Тоже через ю ес бі-шку зарядка. Блін, непрактично. Ну, скоріш за все, вона просто розряджена. Тому будемо ставити на зарядку і пробувати.